Анатолій Валевський. Різдвяна казка. Ось і настала та чарівна мить, коли ще світлий день невловимо перетинає грань свого існування і починає занурюватися в хвилюючі загадкові сутінки. Ще золотять останні відблиски зимового сонця далекі верхівки високих засніжених сосен, що застигли в казковому напівсні, потихеньку остигаючи, поки ще рожевіє чистий обрій, але під вікнами теплого і затишного будинку вже залягли глибокі морозні тіні, перші провісники застиглої ночі. Ось-ось згуститься темрява, непомітно скрадаючи спорожнілі стежки, і тоді розсипляться по глибокому синьому оксамиту далекого небосхилу яскраві іскорки перлинних зірок. На столі перед заіндивілим склом, прикрашеним по краях легким крижаним візерунком, червоніє пишним верхівковим листям красуня пуансеттія. Щороку вона проводить зимові свята на цьому почесному місці, немов сяюча у віконці різдвяна зірка. Саме так і називають у народі цю яскраву квітку. Поруч із нею улаштувалися на вазочці дві подружки чарівні ляльки в легких сукнях. Це подарунки для улюблених онучок, власноруч зроблені бабусею. А ще лежить розкрита книга казок, чекаючи на допитливих малюків, щоб розповісти їм добрі, повчальні і, звичайно ж, веселі історії. За укутаними в пухнасті сніжні шуби деревами, в будинку навпроти світяться м'яким теплом затишку вікна. Там теж, як і всюди, з радісним хвилюванням готуються до свята, що вже наближається. Все затихло в темному передчутті дива різдвяної казки.